Всіх вітаю! Я є лікарем фізичної та реабілітаційної медицини Вараської багатопрофільної лікарні Ірина Денека. В межах програми грантової допомоги уряду Японії, програми безпеки людини Кусаноне, наша лікарня отримала дуже дороговартісну і дуже чудову апаратуру для реабілітаційної допомоги пацієнтів нашої лікарні. А саме, це стіл-вертикалізатор, це тера-трейнер та рехаком. Ця апаратура допомагає не лише нам, як фахівцям в межах реабілітації, надавати високоякісну допомогу нашим пацієнтам, а нашим пацієнтам за допомогою цієї апаратури набувати самонезалежності, соціальної активності та відновлювати свої втрачені функції.
Мене звати Михайло Вознюк, я працюю у відділенні реабілітації Вараської багатопрофільної лікарні. Сьогодні хочу розповісти вам про обладнання, яке ми отримали в межах гранту від уряду та народу Японії по проекту безпеки та люди... безпеки людини Кусаноне. Це стіл-вертикалізатор, який використовується для стабілізації пацієнтів після гострому періоді. Дуже часто вони використовуються для пацієнтів з черепно-мозковою травмою, для пацієнтів військових та для пацієнтів, які перенесли інсульт. Він використовується для того, щоб стабілізувати пацієнта і вертикалізувати в перші періоди після травми. Тобто, ну, він дуже актуальний для наших пацієнтів, які перебувають зараз в відділенні реабілітації.
Мій чоловік після травми проходить реабілітацію у Вараській лікарні. Хочу подякувати уряду та народу Японії за те, що допомогли придбати обладнання сучасне для нашої лікарні. Він насправді допомагає для такого, таких пацієнтів, як мій чоловік, і для інших, які тут, він, які вони тут потребують.
Це в нас Тера-трейнер, платформа, яка використовується пацієнтами для відновлення балансу, рівноваги та стабілізації. Так само дуже широко використовується для військових пацієнтів, для військ... для пацієнтів, які перейшли, перенесли інсульт та які перенесли черепно-мозкову травму. Це допомагає пацієнту бути активним учасником процесу, так як, ну, в принципі, все сприймається набагато легше, коли в тебе є якась ціль візуальна. Так, також дуже само допомагає пацієнту стати на ноги, тих, в кого порушений патерн ходьби, або в тих, в кого балан-, взагалі балансу немає. Так само він може використовуватись для пацієнтів з ампутацією, для вже їхньої підготовки до використання протезу. Тобто, в принципі, дуже широкий профіль цього обладнання, і завдяки ньому ми можемо працювати з більш важкими пацієнтами.
Я пацієнт реабілітаційного відділення Вараської багатопрофільної лікарні.
Лікарні.
На даний час проходжу реабілітацію після полученої травми. Хочу подякувати уряду Японії за надане обладнання, яке дійсно допомагає хворим людям.
Це в нас система Рехаком, з якою здебільшому працюють ерготерапевти з пацієнтами, у яких є когнітивні порушення або порушення когнітивного спектру.
Ми щиро дякуємо уряду та народу Японії за допомогу та небайдужість, тому що відділення реабілітації Вараської багатопрофільної лікарні тепер має можливість надавати сучасну кваліфіковану допомогу всім тим пацієнтам, хто її потребує. Звертайтеся, адже ваше здоров'я – це пріоритет нашої лікарні.